Вітаю! Сьогодні ми з вами навчимося створювати круті відео в мобільних додатках V N, Videoleap і VITA. Якщо ви хочете монтувати контент прямо на своєму телефоні, хай де б ви були, ці програми ідеальні варіанти. Я покажу, як швидко обрізати відео, додати музику, переходи, ефекти і багато іншого. Нумо починати! Відкривши програму V N, ми бачимо головний екран, де є список наших проєктів. Якщо ви вперше відкрили програму, то цей список, відповідно, буде порожній. Унизу є плюсик для створення нового проєкту. Натискаємо його, потім New Project, щоб створити відео, і на екрані з'являються відео та фото з вашої галереї. Додаємо кілька відеофайлів відразу. Відео додано на таймлайн. Погляньте сюди. Тут ми можемо обрізати відео. Натискаємо на потрібний кліп і за допомогою стрілочок на початку і в кінці кліпу регулюємо довжину відео. Наприклад, мені потрібно вирізати кілька секунд на початку. Маленька порада. Якщо потрібно видалити зайві моменти всередині відео, можна розрізати відео на дві частини і вирізати непотрібний вам шматок. Натискаємо на плюс між кліпами для того, щоб додати потрібний нам перехід. Я, наприклад, оберу Black. Натискаємо на іконку музику і бачимо, що ми можемо додати музику, звукові ефекти або можемо зробити запис прямо у додатку. Я, наприклад, візьму ось такий звук з моєї підбірки. Обрізаємо його і додаємо на кліп. Налаштовуємо потрібну нам довжину. Також тут ми можемо обрати ефект збільшення звуку відео, можемо зробити плавний початок для музики і плавне стухання наприкінці. Також ми можемо додати текст або стікер на наше відео. Зараз ми додамо текст. Натискаємо текст, Title, оберемо стиль тексту. Я оберу ось такий заголовок і напишу слово пухнастики. Цей текст можна розташувати в будь-якому куточку нашого відео. Я хочу зробити його ось таким сіреньким кольором, додати бекграунд і налаштувати потрібну мені ширину бекграунду. Ви можете налаштувати також різні шрифти, кольори і, відповідно, появу цього тексту. Я оберу ось таку появу. Додамо фото поверх відео. Це робиться ось тут. Додаємо потрібне нам фото. Я оберу, наприклад, ось таке фото. Я можу його зменшити, збільшити, розташувати у будь-якому куточку нашого відео.
зробити появу, яка мені потрібна, а також змінити фільтри і дуже багато різних функцій, які ви можете дізнатись після завантаження. Також ця програма дозволяє віддзеркалити відео, повернути його, накласти фільтр або змінити швидкість. Що ж, наш монтаж готовий, залишилось експортувати. Натискаю кнопку в правому верхньому куті, обираю якість і формат, в мене H D R, потім натискаємо Експорт. Чудово, наше відео завантажене до галереї. Відкриваємо Videoleap. І перед нами з'являється багато відео, зроблених іншими людьми. Натискаємо на плюсик внизу, щоб додати свої відео. Додаємо кілька відео. Обираємо формат, який нам потрібен, і ми потрапляємо на таймлайн. Можемо відредагувати ці кліпи. Обріжемо непотрібні нам частини. Перейдімо до ефектів. У Videoleap є безліч фільтрів, можна змінювати їхню насиченість та анімацію. Я додам, наприклад, ось такий фільтр. Заходимо в ефекти, натискаємо фільтри, і ось є у нас ось такий фільтр. Він з'являється автоматично. Однак ви також можете обрати ті, які вам до вподоби більше. Якщо ефект занадто сильний, ви можете змінити його насиченість ось так. Коли у вас вже є декілька кліпів, переходи між ними можуть зробити відео більш плавним та професійним. Додамо перехід. Натискаємо на лінію між кліпами та додамо потрібний нам перехід. Наприклад, я оберу ось такий. Videoleap загалом пропонує багато варіантів – розчинення, зникнення, спалахування тощо. Натискаємо на вкладку «Текст», «Текст» і додаємо текст. Наприклад, «Пухнасті друзі». Я розташую його ось тут. Ми можемо налаштувати шрифт, ефекти, а також стиль тексту. Наприклад, ось такий. Звук – важлива частина кожного відео. У Videoleap можна додати музику, звуки або записати свій голос, але, на жаль, більшість аудіо платні. Однак це не біда. Ви можете вирізати музику з власного відео або запису екрана і використати її для свого проєкту. Зараз я покажу, як це зробити. Знаходимо потрібне нам відео, з якого ми будемо вирізати наш звук. Натискаємо Аудіо, пролистуємо вправо і натискаємо Екстракт. Тепер ми можемо бачити таку плашечку, яка з'являється зверху над відео. Цей звук ми можемо переміщати у будь-яку частину відео або додавати також інші звуки. Після додавання налаштовуємо гучність, довжину, яка нам необхідна. Можемо додати ефект спадання на початку або в кінці. Ще один інструмент – маски. Вони дозволяють виділити або приховати частини відео. Я застосую ось таку маску кола. Натискаємо на потрібен шматочок, обираємо маску та ось такий, ось таке коло. Ми можемо обрати, наскільки сильно буде затемнений фон. Ми можемо налаштувати її розмір та положення. Коли відео готове, переходимо до експорту. У правому верхньому куті натискаємо на експорт, обираємо бажану якість, у мене буде стандартна, і після цього натискаємо «Зберегти». Відео збережено до галереї. Відкриваємо додаток VITA. Бачимо головний екран, натискаємо на New Project, обираємо потрібні нам відео та натискаємо стрілочку. Воно додається на таймлайн. Почнемо обрізання зайвих моментів. Тут це відбувається точно так само, як і в попередніх додатках, за допомогою стрілочок. Ми можемо бачити лінію між двома відео. Тут ми можемо додати перехід, наприклад, ось такий. Переходжу до вкладки «Фільтр». Обираю, наприклад, ось такий фільтр, він для мене занадто яскравий, тому я трішки приберу таку насиченість. Чудово! Тут насправді є безліч фільтрів, ви можете практикуватись, ви можете експериментувати та обирати той, який вам найбільше до вподоби. Також ми можемо налаштувати контраст, яскравість, насиченість тощо вручну у розділі «Налаштування». Ось так. За бажанням додаємо музичний супровід, натискаємо «Додати музику» та обираємо трек зі списку. Після додавання можна змінити гучність, згасання наприкінці та на початку, а також змінити швидкість тощо. Якщо ви хочете додати заголовок або підпис до свого відео, перейдіть у вкладку «Текст» та напишіть потрібний вам текст. Я напишу «Песики». Натискаємо галочку та можемо збільшувати, зменшувати цей текст. Я хочу залишити ось так і розташувати його в лівому верхньому куті. Ви можете також змінити шрифт, анімацію, обрати правильний для вас колір та багато інших функцій. У VITA є багато готових анімацій, зникання, масштабування, зсув. Я використаю, наприклад, ось таку появу. Можна також додавати різноманітні стікери та графічні елементи, які пропонує сам додаток. Є можливість виділити ваші улюблені стікери, стиль тексту, музику, фільтри тощо, щоб надалі було зручніше і швидше змонтувати ваше відео. Це можна зробити ось тут. У вкладці Favorite ви додаєте е, різні стікери, які вам подобаються, і після цього зможете їх використовувати. В мене тут є лише отакі стікери з кроликами, а ви можете заповнити всі потрібні вам категорії. От і все, наш монтаж готовий, залишилось експортувати. Обираємо потрібну якість, натискаємо експорт у правому верхньому куті, і відео зберігається до вашої галереї. Чудово, відео збережено. Ви ознайомились з основами роботи в V N, Videoleap та VITA. Пам'ятайте, що практика – це ключ до успіху, тож пробуйте різні функції та експериментуйте з монтажем. Пишіть у коментарях про ваші враження та ставте запитання, і ми обов'язково вам допоможемо. Не забудьте підписатись, щоб не пропустити нові відео. Успіхів у вашій творчості!